Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Сонце вже пекло аж-аж, а Славко все примовляв. Ловись, рибка, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Зрештою Митько заявив. Я читав, що деякі заводи спускають у річки отруйні виробничі відходи, і від цього вся риба дохне. Мабуть, і на нашій річці десь є такий завод. Даремно ми стараємось. А як же той пічкур, що Сергій Анатолійович упіймав? А в нього, мабуть, здоров'я найміцніше було, і він ще не встиг. Не встиг що? Ну, здохнути. Знаєш що, Митю, сказав я, коли до кінця змагання лишилося кілька хвилин. Я, здається, здогадався, чому кльову немає. Ну, а тому, що всі ми накидали таку силу-силенну приманки, що в цьому місці риба просто об'їлася за ніч. Вона тепер навіть дивитися на гачки не хоче, не те, що хапати їх. Митько подумав, подумав і каже: а що, правильно, якби ж це тільки ми кинули, то вона й ловилась би, а так. І тут Славко як закричить: «Риба в мене, ура!» І ми всі помчали на той крик. Дивимось, лежить на землі Славко і сміється от щастя. Але, як з'ясувалося, він не от щастя сміється. Просто Славко придавив рибинку животом, і вона його лоскотала. Зрештою, хлопець підвівся, і ми побачили. Борсається у траві карасик із долоню завбільшки. Оце здорово, Витька гукає, глядіть, як він його спіймав. Дивимось ми, гачок, отой самий здоровенний гачок, карасика за хвіст зачепив. Це він, коли закидав, Сергій Анатолійович пояснює, рибу випадково й підчепив. Таке іноді буває.
Але ж усе таки спіймав. Значить, переможець Славко. Переможець і кращий рибалка табору. А через кілька днів на стіні їдальні ще й фотознімок Славків прикріпили. Поруч із знімком черевика нашого кращого бігуна і колективним знімком першого загону. Переможця у конкурсі пісні. Ще й підписали: В'ячеслав Денисюк, кращий спортсмен-рибалка першої зміни. Правда, фото було без рибки. Митько сказав: таке рибище й на знімку не вмістилося би. Зате Славко вмістився весь. Стоїть із футляром від акордеона, з вудкою у руці і посміхається. Пліт. Ух, як у таборі було, написав я на початку своєї правдивої оповіді, і ні за що у світі не відмовлюсь від своїх слів. Чого ми тільки не робили, і конкурси проводили, і змагання, і в ігри всякі грали, і в похід ходили, і навіть допомагали сусідньому колгоспові полуницю збирати. Все робили. Але найбільше нас вабила річка. Добре, що вона була поруч. Погано тільки, що ми до неї не часто ходили. Часто ходили кожного дня, і всім хотілося частіше, бо ми дуже любили природу. Ну, Митько й придумав. Після тихої години у нас, як правило, була спортивна година. Ми йшли за їдальню на майданчики і вибирали, хто що хоче. Бадмінтон, баскетбол, пінг-понг. Ми з Митьком спершу теж грали то в баскетбол, то у теніс, але потім вирішили, що нашу любов до природи найкраще сполучати із футболом. На футбольному полі завжди було найбільше людей. Грали всі охочі, хоч 20 чоловік, хоч 40. Ділились на дві команди і грали. Ми з Митьком записувалися до капітанів, а далі непомітненько тікали з поля, безболісно для обох команд.
Яка різниця? Ганяють м'яча, скажімо, 30 чоловік чи 27. Тим паче, що хвилин через 15 таке починалося. Не футбол, а льодове побоїще, битва на Куликовім полі. М'яча не видно, гравців теж, курява піднімається стовпом у небо, і в тій куряві тільки й чути. Пас на мене, куди? Бий, мазило, Вітька сюди, гол! Як не було? Ну як не було? І пішло, поїхало. Я сам бачив, отут м'яч пройшов. Та як ти міг бачити, ти спиною стояв. Я спиною? Ти що, косоокий? Сам брехло. А там хтось не втерпить і штовхне противника, а той відповість і закрутиться. Ну, справжній тобі бій гладіаторів. Насилу Сергій Анатолійович розборонить. Ми з Митьком були проти такого футболу. Ми дуже любили природу і тому, побігавши у всіх на виду, хвилини з 15 гнали на річку. Річку ми ще більше полюбили після того, як зробили пліт. А діло було так. Сусідній табір, сміливий, котрий розташовувався теж у лісі, але по той бік річки, мав кілька човнів. Коли ми вранці купалися, хлопці і сміливого частенько пропливали човнами і взивали нас сухопутними пацюками та всілякими іншими словами. Особливо старався один, рудий. Нас це дуже ображало, і від образи ми починали швирголяти в тих мулом і грязюкою. Їх це, мабуть, теж ображало, і вони ще гірше нас взивали. Олександр Миколайович сказав, що й нам скоро привезуть човни, але їх чогось довго не везли й не везли. І от одного дня, коли ми втекли від футбольної колотнечі на берег, дивимося, пливуть за водою дві колоди. Я на них і уваги не звернув би, а Митько раптом як затруситься. Серега, кричить, витягай їх, і у воду кидається. Я й подумати не встиг, навіщо вони йому, а вже плив слідом.
Звик. Раз Митько сказав, значить, щось у його голові вже крутиться. Щось він вигадав. Відбуксували ми їх на сухе. Митько й каже: ми з них пліт зробимо. Це й краще за човен. Треба тільки довгу жердину знайти, щоб від дна відштовхатись. Посиділи ми трохи, аж тут іще дві колоди. Звідки вони пливли, ми не знали. Та нас це не цікавило. Ми й їх витягли, а тоді гайнули в табір по молотки, цвяхи й дріт. Вже за якусь годину ми мали справжнє власне судно. Навіть жердину знайшли. Правда, поплавати не встигли, час було повертатися.